Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Діана Насипанна. Ми вже готові розповісти про актуальні новини в країні та регіоні станом на дев'яту ранку. Протягом всього випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Російська армія вночі накрила вогнем два райони – Нікопольський та Криворізький. Били з різної зброї. По Криворізькому окупанти вдарили з ураганів та ствольної артилерії. Під ворожий вогонь потрапили Карпівська та Зеленодольська громади. Жертв та постраждалих немає. На Мирівську громаду ворог скерував ракету ікс п'ятдесят дев'ять. Є руйнування житла. Виведений з ладу газовід. По Нікополю ворог двічі поцілив з градів. У місто прилетіло сорок реактивних снарядів. Пошкоджені до десяти приватних будинків та господарських споруд.
Пошкоджено було два транспортних засоби, господарча будівля, були займання, які служби швидко загасили. На щастя, без постраждалих і жертв.
На півдні ворог намагався штурмувати в напрямку Сухий Ставок Лозове. Втім, успіху не мав та із втратами відійшов. Не маючи змоги просуватися суходолом, окупанти активізувалися у повітрі, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Ворожа штурмова авіація нанесла шістнадцять авіаударів уздовж лінії зіткнення та по звільнених населених пунктах, втім наших втрат немає.
Нашими штурмовиками атаковано два осередки ворожого озброєння та техніки в Херсонському і Каховському районах. Гелікоптерною парою розбито ворожий опорний пункт на окупованій Миколаївщині. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами під час виконання вогневих завдань щільно атаковано ворожу систему протиповітряної оборони та логістичні пункти, в тому числі і з боєприпасами, в Херсонському районі. Достеменно встановлено, що з ворожих лав викреслено тридцять дев'ять рашистів, чотири зенітно-ракетні системи С триста, радіолокаційну станцію «Імбір», автоматичний міномет вісімдесят другого калібру «Волошка», дев'ять одиниць броньованої та автомобільної техніки. Знищено три склади з боєприпасами при Дніпровському, Херсоні та Токарівці.
Президент Володимир Зеленський прокоментував звіт організації Amnesty International, в якому вона намагалася виправдати дії Росії. Зокрема, йдеться про те, буцімто українські війська наражають на небезпеку мирних людей, коли розміщуються поблизу тих місць, де живуть цивільні. Таким чином, організація, по суті, прирівняла жертву до агресора. До того ж, в цьому звіті немає ані слова про те, як, наприклад, росіяни завдали удару по Оленівці та вбили там українських заручників, чи як прицільно розстрілювали евакуаційні автобуси та били по чергах людей.
Ось така аморальна вибірковість. Кожен, хто амністує Росію і хто штучно створює такий інформаційний контекст, що якісь удари терористів є нібито виправданими або нібито зрозумілими, не може не усвідомлювати, що цим допомагає терористам. А якщо такі маніпулятивні звіти, то і відповідальність за загибель людей поділяєте з ними.
В Миколаєві зранку знов пролунала серія вибухів. Також поряд із Запоріжжям окупанти нанесли ракетні удари, повідомив начальник обласної адміністрації Олександр Старух. За попередньою інформацією, жертв немає. Харків теж був під вогнем. Окупанти вдарили по Шевченківському та Індустріальному районах. Постраждали троє людей. Всі вони шпиталізовані. Ніч на Одещині минула спокійно, без обстрілів та надзвичайних ситуацій. Місцеві аграрії першими в Україні завершили жнива ранніх зернових. З портів Одеської області знову виходять кораблі з українським зерном.
З порту Чорноморська та Одеси потихеньку знову виходять балкери. Йдуть на Туреччину, везуть на експорт у відповідні порти наше українське зерно. Зерно, яке поповнить наш бюджет. Поповнить бюджет, а значить наші Збройні сили, а значить нашу майбутню перемогу.
Служба безпеки України визначила осіб, причетних до незаконного вивезення шістсот п'ятдесят тисяч тонн зерна з тимчасово окупованих територій. Сума викраденої пшениці сягає понад двісті мільйонів доларів США. Українська спецслужба встановила весь ланцюжок причетних від зрадників до членів екіпажу десятьох суден Р Ф, які транспортували награбоване. До протиправної діяльності були залучені кораблі Росії та Сирії.
Втім, завдяки оперативному реагуванню ес бе у, незаконному відвантаженню викраденої пшениці вдалося запобігти. Зокрема, на вказані судна та зернову продукцію, яка ними транспортується, українським судом накладено арешт. Також Турецька Республіка, Арабська Республіка Єгипет та Ліванська Республіка відмовилися і відмовляються приймати і розвантажувати вказані морські судна.
Волонтери благодійного фонду «Пісні, народжені в АТО» передали гуманітарні набори переселенцям. Частину роздали у лікарнях Дніпра. Мамам з дітьми, вагітним, породіллям. Подробиці доброчинної акції в нашому наступному репортажі.
Это вам, это продуктовые и средства гигиены.
У дитячій лікарні роздають подарунки. Волонтери благодійного фонду «Пісні, народжені в АТО» вже котрий місяць поспіль продовжують свою доброчинну справу.
Звісно, це допомога. Тим більше в мене ще дитинка є, одинадцять років дівчинки. Так що гуманітарна допомога дуже допомагає. Спасибо велике. І гуманітарна організація у нас є, яка нам допомагає. Коляску нам дали, і кроватку дали, так що у нас все є.
Переселенка із Краматорська Катерина потрапила до лікарні із одинадцятимісячним синочком Мироном. Отримати гуманітарку у медзакладі не очікувала.
Вообще не ожидала, мы вон домой собираемся, мы так ждали, когда уже домой будем идти. И я ждала выписку, а здесь, да, это, конечно, очень приятно и неожиданно. Спасибо большое.
Пакунки підтримки формували таким чином, щоб вистачило надовго. Там найнеобхідніше – крупи, макарони, цукор, консерви, соняшникова олія, чай та печиво. А малюкам дитяче харчування, олівці, альбоми для малювання та іграшки.
Ми ще до війни вже був принцип роботи такий, що єдиний простір медичний, а тим паче з початком війни ми вже зовсім не звертали на те увагу, звідки пацієнти. У нас щодня звертається майже кожен четвертий пацієнт, який звертається сьогодні в лікарню, як в стаціонарне, так і в поліклінічне відділення, це саме люди, які переселилися з інших місць нашої країни.
Благодійники заздалегідь поспілкувалися із медиками, дізналися про потреби пацієнтів-переселенців. До однієї із лікарень привезли тридцять наборів, ще сорок до іншої.
Частіше за все, коли люди змінюють отак от е, своє місце проживання, вони приїжджають там буквально з однією сумкою, і в них немає роботи, звісно, в них немає, ну, там коштів для того, щоб е, якесь житло собі знайти. Ну, частіше за все, ну, тобто який-то запас грошей, які, які вони мають, вони витрачають на проживання. І ми розуміємо, наскільки складно, і тому намагаємося, ну, хоч якось підтримати таких людей.
Решту доброчинці роздаватимуть по районах області. Загалом сто п'ятдесят таких наборів передадуть в руки нужденним. Тетяна Заєць та Павло Черненко. Дніпро Ньюс.
І наприкінці випуску про те, як наші армійці під обстрілами окупантів врятували маленьке оленятко. Ймовірно, дика тварина відбилася від родини, та наші солдати надали дитинчаті прихисток.
Угу. То може то, що ма- від мами відбився.
Конечно, воно в шоке.
Манюня. На, Серега.
На цьому наш випуск добігає кінця. Об одинадцятій тридцять розпочнеться марафон «Інформоборона». Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-код ви бачите на екрані. Залишайтеся з ДніпроTV і до зустрічі!
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.